Привіт! Давненько ми з вами не говорили про любов і взагалі здатність любити. Що це таке? Мені прийшла така фраза на думку, що коли зашкварює, зашкалює критика до інших людей, це нічого іншого, як насправді то емпатичний провал. Якщо бракує емпатії до людей, якщо в мене немає сил, немає бажання або немає такої спроможності, немає такої якості в характері, щоб мати ту емпатію до інших людей, в тій іншій мірі ми все одно маємо емпатію. Просто в когось вона занадто розвинена, в когось середньо розвинена, в когось слабко розвинена, а є такі випадки, коли вона зовсім відсутня, і це вже серйозний збой, це проблема. Так от, емпатія – це здатність дивитися на світ очами тої людини, на яку ти дивишся, здатність ніби влізти в її шкіру і спробувати пережити ситуацію зсередини неї самої. Це емпатія, да? І буває так, що нам бракує тої емпатії з тих чи інших причин, або зморилися, або стомилися, або самі давно вже тої емпатії до себе не мали, або просто людина, яка звикла жити тільки в форматі «я і світ навколо мене», або, в принципі, в неї в картині світу не існує такої цінності, як емпатія, на що її проявляти, на що її розвивати, навіть якщо вона і є. Бо звичніше і зрозуміліше жити через контроль. Є певні критерії ідеальності відносної тої чи іншої, і треба їм, так сказати, дотягуватися до них. Якщо ти тої ідеальності відповідаєш, то ти маєш право на повагу і любов. А якщо ті скотиняки бачать, який ти ідеальний, крутий, і не дають тобі поваги, любові, або погано стараєшся, або вони які-то злі люди, і давай на них трошки подуємося, обідемося, підемо шукати іншу публіку, і хай вони тоді нас хвалять і легалізують наше право на любов. Нашому мозку легше грати в такі ігри. Заслуговувати любов, вислуговуватися, ніби ж зрозуміла, побрила ноги, противоцелюлітний масаж зробила на ногах, на попі, ну і везде, де це потрібно, не знаю, там волосечко підфарбувала, стрілочки по моді нанесла, колір правильний юбки вділа такий, як зараз в журналі показали, ну все, я достойна любві, все, іду і жду, все, мене мають всі схвалювати, обожнювати і так далі. Ну, в тому щось є. Коли жінка за собою дивиться, ну я буду на прикладі жінки, бо сама жінка, да?
Коли жінка за собою дивиться, вона ухожена, вона приємно пахне, ну, це, так сказати, розполагає, да, людей, і чоловіків, і жінок, якби, ну, приємно з такою людиною бути поряд. Але бути ухоженою жінкою, да, дбати про себе – це одне. А вислуговуватись і за останнім піском моди ганятися, тому що це мій шанс на любов, це вже бідосінька, звісно ж. Це вже так трохи в сторону таких нав'язливих думок, а може навіть на перспективу і якихось невротичних переживань. Любов не заслуговується. Любов – це... Взагалі любити – це дар, мені здається. Це здатність серця розширятися і відкриватися, і ставати більшим, ніж тільки моє его, ніж тільки мій досвід, ніж тільки мій погляд на життя і ніж тільки моя правда. Бачити красу в інших людях, бачити їх привабливість, бачити їх харизму, бачити їх оцей особливий компонент. У кожної людини є свій такий особливий компонент, свій магнетизм є в кожній людині. Це, ну, не одного клієнта в мене не було в кабінеті, який би, коли він знімає маску, відкриває душу, не поблискував отими прекрасними самоцвітами, які на дні душі в нього є. Ні одного клієнта мені такого не попадалося. Да, бувало так, що клієнт відмовлявся від своїх самоцвітів душі. Бувало так, що він їх зрікався, я б сказала, сам себе зраджував, сам від себе відмовлявся і йшов жити по своїй такій надуманій ідеї про себе. Ну, є якась адаптивний механізм, є якась легенда і версія про мене в цьому світі, яка плюс-мінус схвальна і соціально приємлема. І от буду так, бо страшно бути собою, незрозуміло, як це бути собою, і як в цьому житті і адаптуватися під зовнішні умови і вимоги, і при тому бути собою. Часто це дилема, внутрішній конфлікт такий, людина від себе зрікається, таке буває. Але ця краса, вона в наборі, в комплекті є в абсолютно кожної людини, з якою я мала справу взаємодіяти. І любов. Чого так хочеться бути класним, так хочеться бути ідеальним, продвинутим, конкурентноспроможним і так далі, і так далі. Справа ж не тільки в зароблянні грошей для того, щоб забезпечити свій життєвий мінімум. Житло, їжа, ну, якась там одяг, не знаю, предмети побуту, ті, які необхідні. Справа ж не тільки в цьому. Для цього не так-то багато й потрібно. Більшість наших з вами Наших, як сказати, прагнень. Більшість наших з вами прагнень до розвитку, до самовдосконалення, на жаль, на превеликий жаль, керуються не мотивацією розкрити свою самість, розкрити свою природу і реалізувати її. Бо ти від цього процесу вже кайфуєш, коли ти просто дістаєш оці скарби, робиш красиву огранку і видаєш їх, вставляєш якісь прикраси і оправи. Це шикардосний процес, і він надихає, він насолоджує, він робить нас живими і щасливими насправді. Але, на жаль, я зустрічала і продовжую зустрічати багато людей, які роблять це від страху і від тривоги. Страху засудження, страху знецінення, страху, що вони не дотягують до якогось ідеального критерію чи показника. Бо треба заслужити спокій, треба заслужити схвалення, треба заслужити оцей стан, що ти супер. На сьогоднішній день тебе достатньо, ти молодець. Хочеш більше, встанеш завтра, зробиш більше. Скільки зможеш, все твоє. Але скільки ти робиш і як ти робиш, це не впливає на то, наскільки цінні кристали всередині своєї душі ти носиш. Давайте таку картинку візьмемо. Це ж таке красиве, веселе, воно запам'ятається багатьом. Так от, коли ми дуже сильно критикуємо інших людей, коли ми поспішаємо їх знецінити за колір волосся або за стиль розмови, за ходу, за, не знаю, запах, за об'єм, за стиль, може, себе презентації, подачі. Ну, ми з іншими ділимося тим, чим багаті всередині і чим в першу чергу до себе ділимось. Да? Або ми заздримо цій людині, що вона дозволяє собі жити життя з меншими вимогами від себе, і падло таке <laughs> насолоджується моментом. А я нет. Я краще, ідеальніше, зачісана, вилизана, хіба що хлоркою не облита і не стерилізована, вся така конфеточка і губки бантиком. Ну я-то в напрягі, ну я-то не кайфую, я ж постійно прагну до того, щоб бути кращим, а ця зараза сидить собі і кайфує, ну якось собі дозволяє. І ще й одежа, бачу, з розпродажі вообще не сезон, не тренд цього року. Да? Справді, ми робимо таке відігравання, у нас багато критику до інших людей, бо в першу чергу ми так до себе не даємо собі, тому не даємо іншим. Заздримо, що вони можуть так, як ми не можемо, і кайфувати від меншого, а нам скільки не дай, нам неспокійно. Да? Кажуть же, що багата людина не та, яка має всі скарби світу, а та, яка має задоволення від того, що має. І це її збагачує, це її наповнює. Да?
Я не кажу про крайнощі, що давайте всі станемо хіпстерами або всі станемо маньяками по здобутку грошей. Кожна людина відчуває своє співвідношення і свою формулу, скільки їй треба для реальних потреб. І де закінчуються її потреби і починається обслуговування комплексів, неврозів і тривог. В тому є велика різниця. Так от, повернемося до любові. Я так часто відволікаюсь на різні теми, бо вони взаємопов'язані, вони дуже перегукуються. Ми собі, звісно, все сортуємо в папки різного кольору, бо нам так легше сприймати, якщо ми намагаємося оперувати логічним центром. Але в сфері емоцій, в сфері, як воно взаємодіє і працює, то це все великий живий організм взаємопов'язаних речей, які одна на одну впливають, і вони там поряд всі. Тож, коли в мене є бажання дуже строго критикувати людей, там, за якісь там, за сивину, за зморшки, не знаю, за вени на ногах і ще щось, за що нас привикли чмирить друг друга і самих себе? Давайте згадаємо. Заложники реклами по телевізору <laughs> різних средств красоты и ужаса от мысли, що ти не соответствуєш картинке з реклами. Ну, давайте чесно. Якщо в нас є бажання чмирити всіх навколо за це, це говорить тільки про те, що насправді в цей момент я в емпатичному провалі. Це мій провал. Мені бракує емпатії до цієї людини. А емпатія – це подивитися і подумати, це ж оце волосся говорить про те, скільки людина пережила. Ці руки, на яких випирають вени і видно, як пульсує кров, скільки ж вони роботи переробили, скільки тарілок перемили, скільки вони пилюки протерли в своєму житті, скільки разів вони обіймали, скільки разів пальчиком грозили. Це ж ціла історія. Як вчора сказала моя сестра, твоє тіло – це твоя історія. І тіло розказує цілу історію твоєї мандрівки, твоїх пригод, твоїх програшів, твоїх перемог, твоїх веселих і тяжких моментів. Це історія. Чого старі глечики добиті, недобиті, зберігають і в музей під рамочку, і за гроші показують? А ми так жорстоко ставимось до себе. Це ж стосується не тільки тіла. Просто тіло – це об'єкт, який можна потрогати, побачити і легше навести приклад. Так ми ставимось і до своєї душі, і до своїх емоційних проявів, і до своїх творчих проявів. І якщо з першого разу і не ідеально, то Покарання тобі не уникнути, розправа йде вже близько. Вся ця жорстокість, неприпустимість, критичність і бажання все вичухувати і доводити до ідеалу, певною мірою треба прагнути до життя, прагнути до розвитку, до динаміки, якщо це необхідно, якщо це дасть підвищення ефективності, продуктивності. В якоїсь дозі це точно потрібно, як приправа, як сіль, як перець. Потрібно, без того страва вона втрачає свій смак, свою фішечку. Але якщо тільки вимагати, тільки прагнути до кращого, тільки вперед, нон-стоп, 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 ну це вже трохи маніакальний такий підхід до життя, до себе, до людей. І це говорить про те, що емпатія десь зникла з цього процесу. Емпатія – це, мені здається, зараз наша з вами мазь, без якої неможливо взаємодіяти один з одним. Дивитися на людину, яка знервована, і розуміти, що, мабуть, в неї там всі нерви попересохли і один за одним перегорають, мабуть, тяжкувато людині зараз є. Дивитися на людину, яка тривожна і бігає по 15 разів, виключає світло, і розуміти, що наскільки тяжко людині від змін в житті, наскільки тяжко їй контролювати своє життя і всі процеси, що вона хоча б прості речі намагається контролювати, і то їй це складно дається. Дивитися на людей, які уникають всіх можливих розмов на гострі теми і намагаються просто абстрагуватися, заритися в ракушку, і розуміти, що зараз це, мабуть, єдиний спосіб не від'їхати кукухою, а на час заморозитися і зануритися. Як в тій історії, коли пересихає річка, рибки зариваються в іл і чекають кращих часів, коли піде дощ. До речі, зараз за вікном дощ. І коли йде дощ і поповнюється водойом, то вони знову випливають у воду і продовжують своє життя жити. Тому зараз ми йдемо в відігравання, зараз ми йдемо в компенсації, в дуже-дуже різні процеси. І якщо ми не змінимо свою стратегію взаємодії із собою один з одним через розуміння, через емпатію, що якщо ця людина різко постарішала, то, мабуть, щось таке в її житті траплялося і трапляється, що аж ось так відображається на ній. Або якщо ця людина, зараз є люди, в яких є серйозна проблема з пам'яттю, зараз є люди, в яких є серйозна проблема з фокусом, вони не витримують довге речення або довгу розмову, навіть оце відео вони не можуть додивитися до половини, вони дуже швидко переключаються, в них увага, не можуть тримати фокус.
Це певні збої, які йдуть слідом за перестимуляцією психіки з одної сторони і за довгим дефіцитом з другої сторони. Щось потребувала психіка і не мала. І коли довгий-довгий дефіцит, потім йде певні збої. І кожного разу, як хочеться покритикувати себе і інших людей, я би пропонувала спитатися, а якщо подивитися на це крізь емпатію? А якщо це про якісь процеси і стани людини, а якщо я не тільки можу бути палачом і карателем, бо так я себе відчуваю ніби сильним і типа я держуся, я кріплюся, я буду мочити себе і всіх. А якщо я все ж таки здатен і здатна на щось іще, ніж критику? А якщо ми навчимося бачити красу в нерівних зубах, в неідеально накрашених віях або в асиметрії обличчя, якщо ми навчимося бачити красу і в худих обличчях, і в круглих обличчях, бо у кожного свій смак, хтось ті недолюблює, хтось ті. Якщо ми навчимося сприймати один одного не поверхнево і шаблонно, бо нам так зрозуміліше, людина заслуговує на визнання, прийняття чи ні. Якщо ми навчимося дивитися трошки глибше і бачити, що там на дні душі завжди є щось прекрасне і красиве. Да, по дорозі до того дна всяке буває. І токсична пробка зверху плавать може, і певні якісь барикади, і каміння на дні сховане гостре, і ще щось може бути. Але це той навик, мені здається, який зараз врятує нашу людяність і до себе, і один до одного. І я думаю, що це обов'язковий зараз в сьогоденні компонент, без якого здорова комунікація, яка може підтримати і повернути до життя, в принципі, неможлива тепер. Люди наскільки стомлені і зморені, що дуже багато людей йдуть в ізоляцію, хоча насправді вони хочуть взаємодії, хочуть поговорити, хочуть когось підтримати, але щоб їх хтось підтримав. Але люди зараз як тонюсінькі пльоночки такі. І вони бояться, що в ту тоненьку пленочку хтось ткне пальцем. Або від того, що їм просто цікаво, або від того, щоб трохи позлорадствувати, бо якщо тобі погано, то вже мені не так погано. Або щось таке ляпануть, типа совета умного закинуть, щоби потішити своє его, о Господі, який я розумний або розумна. І зараз це критично. Зараз це вже не варіант. Коли життя більш-менш збалансоване і багато є позитивних емоцій, то якесь легеньке колебання, ну Бог з ним. А коли ти з усіх сил стараєшся бути вміняємим, нормальним, але в тебе В тебе зараз ці останні сили як натягнута струна, і вона остання, то там треба бути делікатним, обережним і по принципу лікарів. Якщо не вилікувати, то хоча б не нашкодити. Якщо не підтримати і не порадити, хоча б вислухати, сказати, ти знаєш, я навіть не знаю, що тобі зараз порадити, але я можу заварити ще одну чашку чаю чи кави і просто з тобою побути. Просто я відчуваю твої емоції, і я можу з тобою їх розділити. Я і сама не знаю, що робити, а я і сам не знаю. І цього може виявитися достатньо. Багато людей зараз геть не потребують порад, геть не потребують оцінок. І коли ми даємо поради і оцінки, то ми обслуговуємо, ми егоїсти, ми обслуговуємо якусь свою потребу. Людям просто треба, щоб їх витримали, щоб з ними побули в цьому, і щоб їх не засуджували, не карали, не оцінювали, просто сказали: да, я відчуваю, наскільки це тяжко, це реально тяжко. Угу. Або спитатися, як ти хочеш, щоб я щас тебе підтримала? Хтось каже, розкажи анекдота. Хтось каже, порадьте хороший серіал. Хтось каже, давайте там, не знаю, пограємо в карточки ваші, що у вас там за веселі картинки, а ну давайте. Зараз може, це тільки мій досвід, який зараз навколо мене, його багато, і того така картинка світу у мене зараз. Але, да, може, це суб'єктивно, но це є. Я бачу, що зараз ми маємо прокачати мастерство, мистецтво. Ми маємо прокачати мистецтво бути простими і бути делікатними, бути приймаючими і бути людяними. Простими. Не перегружати один одного, не понтуватися, не чим крутіше, не агресія, крутість і панти. Це все стимуляція і тіла, і психіки. Психіка каже, харе мене лупашить електрошокером, дайте передихнуть. Я вам ще в пригоді стану, як в казочці, пам'ятаєте? Не вбивай мене, або там не бий мене, або там не губи мене, я тобі ще в пригоді стану. Да? От, ох, ти бач, який грім. Серйозно. От так і психіка каже, не добивай мене, я тобі ще в пригоді стану. Добре. Давайте будемо вчитися розвивати цю емпатію. Воно, звісно, нелегко посеред пустелі мріяти про криницю, але хто не мріє, той не створює великих справ в житті.
Скільки можемо, все наше. Якщо ми хоча б про це думаємо і хоча б мріємо колись до цього прийти, це вже краще, ніж нічого. А критикувати, давайте лишимо цю справу для закомплексованих, переляканих слабаків. А в нас з вами шлях стати сильними, в нас немає іншого вибору. Тільки як вирости над бідою, яка нам потрапляє в життя. Чим більше біда, тим більше ростемо. Перерости і стати сильними. У нас немає іншого шляху. Тому ми йдемо цим шляхом. Кожен в тому темпі, ритмі, завдячуючи тим інструментам, які у нього є. Обіймашки, гарного дня, вечора чи ночі і до нових зустрічей. Па-па!